Я лечу з далеких країн, де тепло й багато сонця. Привітати землю хочу з весною і пробудженням. Як довго я тут не була, скільки всього цікавого. Дерева зеленіють, птахи співають, квіти розцвітають.
Хто це тут співає? Хто не дає мені спати?
Це я, лелека, повернулася з далеких країн. Радію весні, сонцю і красі природі.
А мені і взимку добре, мені і вночі світло, мені зірочки сяють.
А які вони зірочки, я ніколи не бачила.
Ось такі, тільки блискучі, як та квітка.
Які ж красиві квіти, ніжні, тендітні, блакитні, справжні зірочки.
Ні, я не зірочка, а квіточка. Але я теж люблю сонце. Воно дуже дарує мені тепло, щоб я змогла розквітнути.
Який чудовий світ! Тут такі всі різні, але всі такі прекрасні.
Так, це дійсно прекрасно. Дякую тобі, лелека, що показав мені барвінок. Він неймовірний.